Мені 28 років, і мені не стидно признатися, що начебто в мене все добре в житті. Я непогано заробляю. Я той хлопчик, який вспів. Я вспів прийти до мами достатньо ще молодим і сказати: "Мам, в нас немає проблем з грошима. Якщо тобі треба, ти просто скажи, я допоможу". Я подарував їй навіть авто. І в житті, в принципі, все окей. Останній рік от живу навіть з таким от виглядом з вікна. Біля моря. Прекрасно все. Ні в чому не потребую. Але за цей шлях, коли я йшов до цього всього, я пропустив найголовніше. Я останніх півтора роки, можна сказати, не маю друзів. За кохання, в принципі, мовчу. Через те, що весь той час, який треба був для того, щоб потратити на кохану людину, я тратив на те, щоб заробити. Через те, що я дуже біжав від бідності. І що я зрозумів? В цьому світі <laughs> живеш ти з виглядом з вікна на море, харчуєшся в закладах класних, в тебе навіть є прибиральниця, яка замість тебе все робить. Ти маєш гроші відпочити будь-де, як ти захочеш, купити все, що захочеш. А тобі воно нахер не потрібне. І єдине цінне, що є в житті, це близькі емоційні зв'язки. Якщо в тебе немає близьких емоційних зв'язків з людьми, ти програв. Де б ти не був, що б ти не мав, як би це гарно не виглядало, як би ти не доводив би всім, що в тебе все чудово, <laughs> ні, в тебе не все чудово, я це точно знаю. Цей світ абсолютно пустий. Цей світ абсолютно не має ніякої цінності, коли немає людей, які знають твій шлях, немає поруч людини, яка знає, хто ти насправді, немає людей, яким ти, блядь, можеш зателефонувати. Коли ти просто береш так телефон, дивишся, ти розумієш, блядь, там нема кому дзвонить. Там багато контактів, але дзвонить нема кому. Коли поговорить немає з ким. Коли людина, яка сидить поруч з тобою, ти з нею говориш на одній мові, але ви не розумієте один одного і не зрозумієте ніколи. Цей світ стає пустим. Просто-напросто. Тому не всріть те, що ви маєте в плані емоцій, на шляху до того, про що ви мрієте в плані матеріальному.